18 травня – День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. 18 травня 1944 року радянський тоталітарний режим здійснив один із найбільших злочинів у своїй історії – примусову масову депортацію усього кримськотатарського народу з його історичної батьківщини – Криму. За особистим наказом Сталіна було ухвалено рішення остаточно очистити півострів від кримських татар, фактично здійснити етнічну чистку і знищити кримських татар як корінний народ та національну спільноту для остаточної колонізації півострова. Більшістю жертв стали жінки, діти та люди похилого віку. На світанку 18 травня по всьому Криму одночасно розпочалася масштабна операція НКВС. Озброєні силовики вдиралися до домівок кримських татар і під загрозою зброї змушували зібратися за 10-20 хвилин для примусового виселення. Вже о 8 годині ранку 18 травня 90 тисяч кримських татар було завантажено у 25 товарних потягів. До кінця 19 травня депортація охопила понад 165 тисяч осіб, а 20 травня влада відзвітувала в Москву про повне очищення Криму. Загалом було депортовано 47 885 родин, це 193 865 осіб, у тому числі понад 92 тисячі дітей до 16 років.
Основними місцями заслання стали Центральна Азія, а саме Узбецька РСР понад 151 тисяча осіб та Казахська РСР 4286 людей, а також різні регіони РРФСР: Марійська АРСР, Молотовська, Свердловська, Кемерівська, Горьківська, Ярославська, Івановська області. Кримських татар депортували в переповнених товарних вагонах, без доступу до їжі, питної води, медичної допомоги. Дорога до місць примусового поселення у віддалених регіонах СРСР тривала 2-3 тижні. Уже під час транспортування, за різними оцінками, загинуло від 7 до 8 тисяч осіб через спрагу, хвороби, виснаження та нелюдські умови. Після прибуття на місця заслання важка примусова праця, голод, антисанітарія, поширення епідемій, повна соціальна ізоляція. Кримськотатарський народ був розміщений у спеціально створених ізольованих населених пунктах, так званих спецпоселеннях, які фактично стали радянськими резерваціями. У них діяв жорсткий режим контролю, обов'язкова реєстрація в спецкомендатурах, сувора заборона залишати межі поселень, постійний нагляд з боку репресивних органів. Статус спецпереселенців означав довічну дискримінацію та обмеження в базових правах на свободу пересування, освіту, медичну допомогу, працю за фахом. Тільки в Узбекистані, за офіційними даними радянських органів, за півтора року загинуло близько 30 тисяч кримських татар. У деяких районах рівень смертності сягав 60-70%. За оцінками кримськотатарського національного руху, реальна кількість загиблих була ще вищою. Окремо репресії зазнали кримськотатарські солдати та офіцери Червоної армії. Після завершення Другої світової війни майже 9 тисяч із них були депортовані до спецпоселень чи трудових таборів разом із рештою народу. Їх не врятували ні військові заслуги, ні особистий героїзм на фронті. Після вигнання радянський режим знищував усе, що нагадувало про кримських татар у Криму. Зокрема, були ліквідовані й замінені областю Кримська АРСР. Топоніми з кримськотатарськими назвами були русифіковані, мечеті зруйновані або перетворені на господарські будівлі.
До Криму масово переселялися вихідці з інших радянських республік, яких заселяли в будинки депортованих. Кримськотатарська мова, книжки, історичні документи, культурні артефакти підлягали знищенню радянською владою і заміненню на нові російські. Заборонялися навіть згадки про факт депортації. Сам термін «кримський татарин» намагалися викреслити з ужитку. Офіційне визнання депортації 1944 року актом геноциду на міжнародному рівні є принципово важливим кроком для утвердження історичної правди та недопущення повторення подібних злочинів у майбутньому. Називаючи речі своїми іменами геноцидом, держави і міжнародні організації дають чітку оцінку злочинам радянського режиму проти кримськотатарського народу, вшановують пам'ять жертв та демонструють солідарність із постраждалими. 12 листопада 2015 року Верховна Рада України офіційно визнала депортацію кримських татар актом геноциду, а 18 травня встановила Днем пам'яті жертв цього злочину. Україна засудила політику радянського тоталітарного режиму, керуючись положеннями Конвенції ООН про запобігання геноциду. На державному рівні щороку 18 травня вшановується пам'ять жертв. По всій країні проходять жалобні заходи, меморіальні мітинги, уроки пам'яті. У Києві та інших містах люди запалюють свічки у формі карти Криму, піднімають кримсько-татарські прапори на знак солідарності. Відповідні рішення ухвалили парламенти Латвії та Литви в 2019 році, Канади в 2022 році, Польщі, Естонії та Чехії в 2024 році. У своїх резолюціях ці держави прямо називають дії сталінського режиму геноцидом, а також засуджують політику Російської Федерації, яка продовжує репресії проти кримських татар під час нинішньої окупації Криму. Таким чином формується міжнародний консенсус щодо оцінки трагедії кримськотатарського народу як акту геноциду. Україна й надалі веде активну роботу із закликами до урядів інших країн та міжнародних організацій, ООН, Європейського парламенту, Ради Європи надати належну правову і моральну оцінку подіям 1944 року.
Після смерті Сталіна та 20-го з'їзду КПРС кримські татари не отримали дозвіл на повернення на власну батьківщину в Крим. Фактично, їхнє вигнання стало безстроковим. Тоді ж, наприкінці 1950-го, на початку 1960-х років виникає національний рух кримських татар за відновлення своїх прав та повернення на історичну батьківщину. Цей рух став одним із наймасштабніших і найтриваліших правозахисних рухів у Радянському Союзі. Кульмінацією стала акція на Червоній площі в Москві в липні 1987 року, коли сотні представників громади відкрито звернулися до влади з вимогами про право повернення до Криму. Саме завдяки громадському тиску радянська влада в листопаді 1989 року скасувала заборону на проживання кримських татар у Криму. Відразу після отримання можливості розпочався самоорганізований процес масового повернення. Уже наприкінці 1980-х років та особливо в 1990-91 роках тисячі сімей вирушили назад до Криму. Повернення було стихійним і надзвичайно складним. Громада самоорганізовувалася і створила близько 300 нових поселень компактного проживання по всьому Криму. 26 червня 1991 року в Сімферополі відбувся історичний другий курултай кримськотатарського народу, який став продовженням традиції національного самоврядування, започаткованої ще у 1917 році. На Курултаї було проголошено відновлення прав народу на самоврядування у Криму та створено представницький орган Меджліс кримськотатарського народу. Меджліс став легітимним виразником інтересів кримських татар, взаємодіючи з органами влади України та міжнародною спільнотою у питаннях повернення, відновлення майнових прав, розвитку освіти, мови та культури. Повернувшись додому, кримськотатарський народ почав активно відроджувати свою культуру, мову і релігійне життя. У перші роки після репатріації було відновлено діяльність кримськотатарського драматичного театру, створено фольклорний ансамбль «Кирим», відкрито бібліотеку імені Ісмаїла Гаспринського та музей історії і культури кримськотатарського народу.
У ЗМІ з'явилися перші програми та друковані видання кримськотатарською мовою. В громадах почали відкриватися мечеті, повернуті культові споруди, які за радянських часів були перетворені на склади чи музеї. Почалося будівництво шкіл з елементами навчання рідною мовою. Сучасна політика Російської Федерації в окупованому Криму є безпосереднім продовженням геноцидної практики, започаткованої ще в радянський період. Після окупації півострова у 2014 році російська окупаційна адміністрація розгорнула системну кампанію тиску, переслідувань і витіснення кримськотатарської громади. Від самого початку дії окупаційного режиму були спрямовані на придушення ідентичності, культури, політичного самовираження та самоорганізації корінного народу України в Криму. Уже в перші роки окупації було заборонено діяльність Меджлісу кримськотатарського народу, легітимного представницького органу, визнаного міжнародною спільнотою. У 2016 році російський суд оголосив Меджліс екстремістською організацією, фактично позбавивши кримських татар права на колективне представництво. Проведення мирних зібрань, зокрема мітингів до роковин депортації 18 травня, використання кримськотатарської символіки та публічне вшанування пам'яті жертв геноциду були заборонені або жорстко обмежені. Провідних лідерів, активістів і правозахисників змусили залишити півострів. Російські силові структури здійснюють регулярні обшуки в оселях кримських татар, арешти за надуманими звинуваченнями, тортури, катування та викрадення людей. Одночасно триває свідома політика культурного витіснення та асиміляції. Закрито всі незалежні кримськотатарські медіа, значно скорочено можливості навчання рідною мовою. Систематично змінюється зміст історичних наративів у шкільній освіті на користь імперських версій минулого. Забороняються традиційні заходи, звужується простір для вільного вжитку кримськотатарської мови, символіки та релігійних практик. Тисячі кримських татар знову змушені залишати Крим через атмосферу страху, постійні обшуки, політичні переслідування та воєнний призов. Натомість Росія активно заселяє півострів власними громадянами. За даними представництва, йдеться про сотні тисяч осіб, що є прямим порушенням Четвертої Женевської конвенції та кваліфікується як воєнний злочин.
Цей досвід резонує далеко за межами України. Народи і країни, які зазнали подібних трагедій, масових депортацій, окупацій, етнічних чисток чи колоніального поневолення, розуміють глибину страждань кримськотатарського народу. Їхня солідарність з Україною і кримськими татарами зумовлена спільною історією боротьби за свободу, гідність і збереження ідентичності. Саме ці держави та суспільства дедалі активніше підтримують міжнародні зусилля з відновлення справедливості, деокупації Криму та притягнення Російської Федерації до відповідальності як держави-агресора, що продовжує імперські й радянські практики нищення незручних і непокірних. Ми віримо, що незабаром Крим знову стане вільним, стане українським, а кримськотатарський народ буде вільно та щасливо жити на своїй землі.